Вайшампаяна сказав: потім, коли прийшла ніч, Бгімасена, син Панду, узявши із собою їжу, попрямував туди, де був людожер. Наближаючись до лісу цього ракшаса, могутній Пандава почав кликати його на ім'я, поїдаючи сам цю їжу. Почувши слова Бгімасени, ракшас у великій люті прийшов туди, де був Бгіма. З величезним тілом і страшною силою він ішов, підриваючи землю, насупивши брови й кусаючи губи, і на чолі в нього утворювалися три складки. Побачивши Бгімасену, що поїдав харчі, ракшас люто вирячив очі й сказав йому таке слово: «Хто цей дурень, який бажає відправитися в оселю ями й поїдає в мене на очах цю їжу, призначену для мене?» А Бгімасена, почувши те, начебто сміючись і не звертаючи уваги на ракшаса, продовжував їсти, відвернувши обличчя. Тоді, страшно заревівши й піднявши обидві руки, людожер ринувся на Бгімасену з наміром убити його. І навіть тоді, не звернувши уваги на ракшаса і не дивлячись на нього, син Панду, Врікодара, згубник ворожих героїв, продовжував їсти. Повний люті ракшас ударив тоді обома руками по спині сина Кунті, ставши позад нього. Але Бгіма, одержавши сильний удар від обох рук могутнього ракшаса, навіть не глянув на нього і продовжував їсти. Тоді могутній ракшас оскаженів і, вирвавши дерево, знову ринувся на Бгіму, наміряючись ударити його. А Бгіма, бик серед мужів, повільно доївши, вмився водою та став до бою радісний і могутній. І те дерево, яке було з люттю кинуте в нього, могутній Бгіма піймав, начебто усміхаючись лівою рукою. І, вириваючи різні дерева, могутній ракшас почав кидати тоді їх у Бгімасену, а Бгіма, син Панду, в нього. І та велика битва деревами між Бакою й Пандавом прийняла жахливий вигляд, знищуючи навколо дерева. Назвавши своє ім'я, Бака кинувся на Пандава й охопив руками могутнього Бгімасену. А Бгімасена, сильний й міцнорукий, теж схопив цього ракшаса, наділеного страшною силою, і який опирався йому та почав силою рвати його. Вражений Бгімою, а натомість, вражаючи Пандава, людожер почав сильно втомлюватися. Від їхньої великої сили здригалася земля, і обоє вони ламали дерева з величезними стовбурами. Помітивши, що ракшас втрачає сили, Врікодара стиснув його обома руками й ударив об землю. Потім, коліном сильно притиснувши йому спину, він правою рукою схопив його за горло. І, схопивши лівою рукою за пов'язку навколо стегон, Пандава зігнув навпіл ракшаса, жахливо заревів. Із рота страшного ракшаса, коли його ламав Бгіма, полилася кров.